Як ви ставитесь до того, що в українських театрах досі ставлять російських авторів і чи може бути культура поза політикою?
Культура – це і є політика, спорт – це і є політика, музика – це і є політика, шоу-бізнес – це і є політика. І навіть політика – це і є політика. Тому що перемоги у спорті – це перемоги не конкретно взятого спортсмену, це перемоги держави. І коли держава асоціюється з перемогами, це сильна держава. Слабаки не перемагають. Азербайджан свого часу найняв на довготривалу співпрацю команду продюсерів з України, яка готувала представників Азербайджану на а, конкурс Євробачення. І в один прекрасний день Азербайджан перемагає на Євробаченні. І Євробачення приїжджає в Баку. Дивіться, Азербайджан перемагає в спорті, Азербайджан перемагає в пісенних конкурсах, Азербайджан там, ся. І в один прекрасний день Азербайджан, наростивши військову міць і заручившись підтримкою Туреччини, атакує Вірменію і відбирає Нагорний Карабах. Ну, двадцять перше століття, двадцяті роки, це от нещодавно, війна розв'язується. Чув хтось коли-небудь про санкції, які вводили проти Азербайджану? Як, може, обмежили з ними торгівлю, заборонили е, купувати в них нафту і так далі? Ні. Чому? Бо сильні. Росія, страшний, жахливий, огидний агресор, використовує культуру як предмет експансії. Погугліть, у них років шість-сім тому, може більше, проводилось опитування в країні. Кого з російських композиторів ви вважаєте найкращим композитором в історії Росії? Чайковський, кажете ви. І я вам більше скажу, половина світу скаже вам Чайковський. Чому? Бо Росія дає Чайковського на експорт. Росія дає на експорт Чайковського, Достоєвського і Большой театр, і балет «Лебединое озеро». В внутрішньому опитуванні в Росії середньостатистичний русский лох, який живе в мікрокредитах, казав: «Ігор крутой». Потому що Ігор Крутой писав йому понятні пісні і понятну музику. Все. Тому а, культура – це страшна сила. Важливо, щоб вона опинялася в правильних руках.